Доброго дня, шановні учасники конференції. Дозвольте представити вашій увазі наше дослідження на тему визначення достовірності прикмет погоди на основі власних метеорологічних та фенологічних спостережень у місті Харкові. Прикмети і передбачення погоди, що передавалися з покоління в покоління, перевірялися і доповнювалися досвідом людей, вже давно стало основною народною метеорології. У моїй родині систематичні спостереження за погодою є своєрідною традицією. Мій прадідусь, незважаючи на те, що був звичайним будівельником, усе своє життя вів календар погоди, спостерігав за початком сезонів, за птахами та комахами. Мій дідусь веде щоденник, де робить позначення календарних дат різноманітних явищ природи та погоди, фіксує строки посадки та збору рослин на городі. Я думаю, що це захоплення пов'язано з повсякденною діяльністю, розведення бджіл, вирощування городу і навіть рибалки, які потребують такої інформації. Виконуючи власні спостереження, починаючи з початкової школи та аналізуючи прикмети, за якими традиційно українці визначили погоду на попередній день або заздалегідь на сезон, я помітила, що навіть міські домашні тваринки можуть бути справжніми синоптиками. Лягушки у акваріумі своїм голосним скреготінням сповіщають увечері про те, що наступний день буде спекотним та сонячним. Домашня мишка-піщанка перед різким похолоданням нагощує собі кубло і ховається у ньому. Домашній кіт – справжній синоптик. Про зміну погоди він попереджає нас заздалегідь, бігаючи перед негодою, розпустивши хвіст по квартирі. Серед спекою спить на спині, витягши лапки та хвіст білочкою, а перед морозами згортається калачиком та хова свою мордочку. Зважаючи на це, у нашому дослідженні ми вирішили перевірити достовірність різних прикмет народних передбачень. З вересня 2018 року по вересень 2022 ми спостерігали за погодою у місті Харкові, вели календар метеорологічних та фенологічних спостережень. Наше проаналізовано, чи збігається фактична погода за прогнозом, зробленим за народними прикметами. Всього за 4 роки було перевірено 47 прикмет, 33 короткотривалі прикмети і 14 довготривалі прикмети. Переважна кількість прикмет народної метеорології збігаються з погодою. Таким чином, дослідження майже збігаються з науковими даними, які свідчать про те, що тільки 50% прикмет збігаються з дійсністю. До короткострокових прикмет відносяться ті, які дають прогноз погоди на наступний день. Всього було перевірено 33 прикмети. Загальна кількість спостережень – 242. При цьому 166 разів прогноз погоди про короткостроковим прикметам збігся з фактичною погодою. Таким чином, достовірність становить 73%.
Проведене дослідження вказує на достатній ступень достовірності короткострокових прикмет народної метеорології. 31%, тобто для прогнозу погоди можна використовувати короткострокові прикмети. Літню погоду не можна спрогнозувати по зимової. Більшість довгострокових прикмет виявився недостовірним 57%. Прикмети по живій природі збігаються на 87 випадків. Вивчення прогнозу погоди по об'єктах живої природи, рослини і тварини показало, що ці народні прикмети дають найбільш точні прогнози погоди, але переважно на наступний день. Достовірність даних прикмет – це найвищий результат за нашими спостереженнями. Проведене дослідження вказує на достатній ступень достовірності короткострокових прикмет та прикмет по живій природі. Низький показник достовірності довгострокових прикмет можна пояснити змінами клімату у сучасної, адже ці прикмети переважно склалися історично. Дякую за увагу і спостерігайте за погодою, це дуже цікаво.